Від народження на утворення, так? Це меланоцитарний дальний Тут гарно видно пігментну сітку, видно всі її структури. Оптична система, що дозволяє безболісно перевірити на безпеку будь-який елемент на тілі, розглянути різні шари шкіри і визначити наявність захворювання. У Хмельницькій міській поліклініці номер 2 за допомогою дерматоскопу проводять спеціальні шкірні дослідження. Як ми вдіваємо маску і дивимося воду, ми можемо побачити все, що робиться там, на дні моря. Так? так само цим приладом ми можемо заглянути прямо в роговий шар, навіть трошечки глибше, і побачити всі структури, все, що відбувається в самому новоутворі, або це родинка, або це будь-яке інше новоутворення, яке є. По тілу це дає нам дуже великі можливості в діагностиці і в подальшому приймати рішення, чи видаляємо ми дане новоутворення, чи спостерігаємо. Таке дослідження на базі поліклініки проводять безкоштовно. Потрібно лише направлення від сімейного лікаря. Процедура недовго тривала. Унікальність приладу полягає у тому, що завдяки його використанню в медицині можна побачити ті деталі, котрі непомітнені озброєним оком, ба більше навіть виявити злоякісне новоутворення на ранній стадії. Меланоми зустрічаються, але частіше зустрічаються базаліоми. Акральні неоси, різні кератоми. Та сама меланома вона може бути абсолютно спокійна, абсолютно гарно виглядати. І тільки та структура, яку я побачив дерматоскопі, вона мені дасть якийсь такий толчок зрозуміти, що мені вже треба її видаляти. Протипоказів щодо проведення процедури дерматоскопії немає. Пацієнтами можуть бути і дорослі, і малюки. Сам прилад для міської поліклініки вдалося придбати відносно нещодавно, та за цей час він став незамінним у 80% випадків консультації дерматолога.